В мене от питання конкретно таке. Усвідомлення є завжди. Знаю я про нього чи не знаю. Так от, чим тоді відрізняється людина, яка практикує усвідомлення, від тої, яка не практикує усвідомлення, якщо вони усвідомлюють і той, і той?
Угу.
Або, з другої сторони, питання, в чому тоді практика? Якщо практикуєш, не практикуєш, усвідомлення все одно є.
Це просто те, що відбувається. От звідки береться питання, чим відрізняється людина, яка усвідомлює, від людини, яка намагається усвідомити усвідомлення?
Ну, в мене звідки сьогодні взялося, коли я почав практикувати, потім згадую, як ти кажеш, так неважливо, ти робиш практику чи не робиш, всі люди усвідомлюють, і не тільки люди, все усвідомлюють, тому що все знаходиться в усвідомленні.
Угу.
Ніхто не може не усвідомлювати.
Угу.
І тоді я думаю, а чого я тоді роблю практику, якщо я <laughs> не буду робити, теж буду усвідомлювати. В чому тоді сенс цієї практики?
Хороше запитання насправді. Розум намагається усвідомити усвідомлення, в той час як усвідомлення усвідомлює само себе.
Так.
Тобто усвідомлення не має потреби в тому, щоб щось його усвідомлювало.
Ну, йому немає потреби, тому що крім нього нічого немає. Сенсу тоді йому.
Так.
А, значить, якщо я хочу бути усвідомленим, то значить це йде, звісно, від его. От.
Ну да, да. Це ж окреме щось, обмежене щось, намагається щось усвідомити.
Так. Хочу зрозуміти, це відповідь на те, хто хоче.
Так.
Ну, так, я хочу. От, для чого я це хочу? Тому що хочеться пізнати, як воно є насправді, що воно є, як воно все влаштовано.
Угу, угу.
Ну і хочеться, як це сказати, долучитися до істинного там щастя, істинної радості, істинної любові, відчувати це все і бути цим.
Мені здається, оці бажання долучитися до істинного щастя, вони тільки заважають.
Може і так.
Взагалі, от бажання долучитися до чогось більшого, ніж те, що є зараз, оце заважає якраз.
А, да, теж правильно. Тобто, коли я кажу, я усвідомлю усвідомлення, то це іде від двоїстості,
Так, це вже двоїстість.
а просто усвідомлення.
А от просто усвідомлення, там нема кому заявити про це. Це коли розум затихає і не може нічого сказати.
Така практика як робиться?
Я усвідомлюю усвідомлення чи усвідомлення?
Ні-ні-ні. Практика робиться у відпусканні об'єктів сприйняття. Ти і так усвідомлюєш. Ти маєш просто відпустити те, за що це усвідомлення чіпляється. Як тільки ти відпускаєш те, за що це усвідомлення чіпляється, залишається тільки усвідомлення. І воно не каже «я усвідомлюю». Розумієш? Воно не каже. Ти кажеш «я усвідомлюю» тільки коли є ця сцепка з об'єктом. І тоді ти кажеш «я усвідомлюю», це допоміжний засіб для того, щоб виявити це усвідомлення в цих об'єктах. Це просто необхідність мови, це просто інструмент.
Так.
Так само, як хто я, я, хто я, я, оце, знаєш, це теж необхідність мови і інструмент для самодослідження. Тут треба це сприймати чисто як початок практики, а не як результат.
Так, так.
А от результат, він повністю безмовний. А що значить для розуму відпустити? Для розуму відпустити означає здатися, от якби тому, що є, насправді.
Угу. Для розуму це проблема, небажання.
Ну, звичайно, да.
Він цього не хоче.
Да. Тобто, дивись, у мене виникає якесь почуття, і виникає якась реакція. Я за нею не хопаюся, я її відпускаю. Тобто реакція продовжується. Але немає того, хто хоче нею керувати, і немає того, хто має претензію на керування цією реакцією.
Тому що я свідок, да?
Ну, от треба спочатку свідка цього виявити. Того, хто просто мовчки спостерігає за всім цим. Отой, хто мовчить, коли всі говорять, оце і є той самий. Той, хто нічого не робить, коли всі щось роблять. Хто нікуди не рухається, коли все рухається. Ми всі рухаємося в ньому, в тому самому, хто знає нас завжди. Оцей знаючий, його ще Богом називають. Бог все знає, кажуть, да? Насправді це ти просто сам знаєш себе. І оцей знаючий, який ніколи не засинає, він виділяється у людей в образ Бога, і вони з нього роблять Бога. Це є усвідомлення, яке постійно знає. Знає тебе. Є завжди той, хто постійно мене знає. Що б я не робив, де б я там не ховався, але завжди є той, хто знає всі подробиці, все найпотаємніше і все-все. Він знає все. Оце є те, що ми повинні виявити. Це скоріше визнання. Коли йде це визнання, то розум просто розслабляється, і це і є відпускання. Коли йде просто розслаблення в процесі, ти щось робиш, але ти не напружуєшся з приводу того, що відбувається. Ну, це в активності. А в пасивності ти якраз у тебе є змога отак от відпускати феномени. Ти ж нічого не робиш, тіло нічого не робить. Тоді ментальний процес іде. Ти відпускаєш феномени. І в момент відпускання всіх феноменів сприйняття, куди ти приходиш? В який стан?
Воно схоже на те, як людина засинає, тому що коли людина засинає, вона поступово відпускає все-все-все.
Угу.
Ти повідпускав все і нема що усвідомлювати. І залишається тільки оце, що усвідомлювало все.
Угу.
І от коли воно сам на сам залишається, от якби на самоті, оця самота усвідомлення і є тим самим усвідомленням усвідомлення.
Так.
Оця самота. Ти розумієш, що залишилося дещо одне, і воно просто є, і воно нічого вже не усвідомлює, але усвідомлення є.
Угу.
Тобто, от розумієш, це треба в практиці робити.
Так, треба в практиці робити. Бо я зараз теоретично питаю, щоб потім, а потім ви знову ці ж самі питання будуть уже з практики підуть, так?
Да, угу.
А, значить, ти сказав, я правильно зрозумів, усвідомлення в відпусканні.
У відпусканні усвідомлення проявляє себе. Якби, розумієш, ми можемо розпізнавати його краще. Тому що оце его, воно затуляє світло усвідомлення. А его – це претензія на щось, це контроль, це завжди хапання за феномени. Це моє, от я його тримаю. Я щось хочу досягнути, я тримаю те, чого я там хочу досягнути. Я міцно це тримаю. От коли іде відпускання оцього тримання за щось, ти перестаєш триматися за щось, ти перестаєш думати про щось. Ну, якби ти відпускаєш думки.
Так, з думками ясно.
Відпускаєш свої думки, страхи, тривоги, ти все це відпускаєш. Якби віддаєш це на поталу долі. Ну, взагалі, віддаєш це, от як є, так буде, як буде, так і буде. Ну, це в практиці треба робити, коли ти медитуєш.
Угу.
От ти відпускаєш, відпускаєш все. І от що залишається в цьому відпусканні? От коли ти відпускаєш, то оцей рух назад такий відчувається, такий м'який рух назад, всередину якби. Залишається якби голий суб'єкт, без нічого. Але ти перебуваєш в свідомості. Ти знаєш, що ти є, що є той, хто це відчуває. От в цьому відпусканні ти відпускаєш, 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 і ти розумієш, що ти маєш відпустити і навіть те саме відчуття, яке у тебе виникає в цьому відпусканні.
Угу.
І от це є рух туди, де ти розумієш, що там нема нічого. Ти розумієш, що це нічого, ця порожнеча, Розум нібито хоче її досягнути, а вона завжди стоїть на одному місці, нікуди не тікає від розуму, а розум створює цю відстань, досягнути цю порожнечу.
Угу.
А ти просто будь нею, тому що ти є нею. Відпусти тепер розум, який хоче досягнути цього. Відпусти намагання цього досягнути.
Відпускання розуму — це так якось сміливо.
Так, власне, його та ми і відпускаємо наприкінці. Ми спочатку робимо це якби від імені розуму, який відпускає феномени різні, свої там зацепки за щось, претензії. А потім залишається цей розум, який слід теж відпустити. Хіба може виникнути якесь питання? Питання всі в розумі. Питання народжується в розумі як намагання чогось досягнути, отримати відповідь, по суті, отримати якийсь контроль. Це підсвідоме бажання контролю. Відпускаючи розум, ми відпускаємо разом з ними усі свої питання і усі свої відповіді. Залишається лише присутність у моменті. Безтурботність. Це те, що завжди було, завжди є. Це те, що просочує всі твої досвіди. Воно все виникає на фоні цієї безтурботності, цієї нерухомості. Зовнішньо ти можеш бути активним, але ця активність, вона відбувається в цьому нерухомому усвідомленні. Ти не можеш себе відокремити від цього усвідомлення. Але бажання бути окремим і створює цю проблему, що той, хто хоче бути окремим, він намагається досягнути безмежного. А це те саме, що й розчинитися в ньому, тобто перестати бути. Перестати бути отому, хто вважає себе окремим. Але це не означає перестати бути як буття, яке єдине і є.
Угу. Ну, так, ясно тут.
І все це відбувається в цьому бутті. Ми просто маємо розпізнати оте, що завжди не вимикається. І це розпізнання, воно з позиції розуму виглядає як визнання того, що так воно і є. Це якби визнати те, що Бог тебе завжди бачить. І відчути цей погляд на собі. Бути в присутності цього погляду. Тобто це такий погляд, який бачить саме бачення.
Тобто бачиш то ти очима на цей світ. І світ, який ти бачиш цими очима, він залежить від того, які ці очі, структура, тобто матерія цих очей, вона визначає те, що вони можуть побачити.
Так. <clears throat>
Це все не те бачення. Хто усвідомлює саме бачення, хто стоїть за очима, хто стоїть за самою можливістю того, що так відбувається. З ким все це відбувається? З ким відбувся Андрій? З ким відбувся Юрій? З ким відбулася Людмила? І Денис, і Ігор? От з ким все це відбулося? Оте, про що ми говоримо, його неможливо нічим описати.
Нема.
Воно не має характеристики, не має об'єктивних ознак. Воно не має обличчя. Воно не має ані нюху, ані запаху, нічого. І воно не залежить від того, хочемо ми його досягнути або ні. Куди розуму йти? Він може дійти тільки до власних меж і зупинитися там, звідки він вийшов. Він обійде всю цю землю свого розуму, розум себе обійде повністю і знов прийде до того, звідки він вийшов. Оце такий його пошук. Все, що потрібно зробити, зупинитися в будь-якій точці. І це буде відповідь. Тому що немає сенсу ходити колами. Треба зупинитися. Тому що не ти ходиш, ходіння просто відбувається. Воно вже відбулося. І ти не можеш його змінити. Просто дозволь бути тому, що є. Дозволь відбуватися всьому тому, що відбувається. Воно вже відбулося. От в даний момент відбувається те, що вже відбулося.
Так, це ясно. Відбувається те, що вже відбулося, воно вже є.
Так. Пошук усвідомлення цього – це теж те, що вже відбулося.
Ми шукаємо те, що завжди є. Хто шукає? Розум шукає. Відпусти розум. Нехай розум сам себе відпустить. Нехай він просто покладеться на цю силу, яка його тримає,
Так незвично покластися розум на ту силу, про яку <laughs> розум нічого не знає.
яка нас тримає. Да? Ну, дитина теж нічого не знає про матір, яка його тримає на руках. Він просто має довіру. Ну, у нього навіть і вибору нема. Він буде довіряти всьому. Розум не сам себе створив. І тому він не може покластися на себе. Він вважає, що він помре.
Так, це для нього смерть. Це ти такі слова кажеш, що для нього це, ну, страшно, це смерть, це як же так, як же я без розуму?
Так?
Він зараз каже мені, як же ти без розуму, без мене? Це ж страшно буде, ти ж станеш ужас, неадекват, без мене не можна.
Звісно, ні. Ні, це він так малює. Тому що кому буде страшно? Це ж тільки розум боїться. Він малює страшну картину.
Так.
Весь його захист зараз – це намалювати страх і злякатися самому від цього страху.
Угу.
Реальне не боїться. Реальному нічого не загрожує, а нереального не існує. Нехай цей розум відчує присутність цього невідомого. Що він відчуває? Що щось таке невідоме.
Угу.
Причому невідоме-невідоме. Тобто його неможливо зробити відомим.
Без описів, без характеристик, повністю прозорий об'єкт для нього.
Угу. А дивись, а з якого місця ти це бачиш? З якого місця ти це говориш? Хіба ти не є тим самим прозорим, кого ти так шукаєш?
Ха, точно.
Ти ж не можеш знайти себе, ти і є тим. Не асоціюй себе з цим розумом. Відпусти цю асоціацію, цю зв'язку себе з цим розумом. Тому що якщо ти не тіло, то ти і не розум цього тіла.
Так, і не розум.
Ну, відпускаючи все це, нічого не шукай. Тому що шукає тільки розум, а ти його відпустив. Хто буде шукати? Залишайся тим незворушним буттям.
Ти бачиш, як розум бігає сам за собою, бігає за власним хвостом. Але ти не він. Ти те, що усвідомлює оцю біганину. Хіба ти можеш якось це усвідомлення описати? Ну, звісно, що не можеш. Все, що описується, це вже об'єкт. Не можеш описати, тому що ти і є те, що ти шукаєш. Нехай просто розум зрозуміє, що він сам собі не належить. Яка розкутість і яке полегшення для розуму зрозуміти, що йому не слід напружуватися для того, щоб бути тим, ким він є. Оце розслаблення розуму і є відпускання розуму. З позиції розуму це довіра, а з позиції того, що стоїть ближче до усвідомлення, це відпускання. От нехай розум розчиниться в цьому суб'єкті. І нехай суб'єкт розчиниться в усвідомленні. Є тільки усвідомлення. Усвідомлення – це шукач, який шукає, і усвідомлення – те, що шукають. Немає окремого розуму, окремої особистості, є тільки усвідомлення. Розуміючи це, ти розумієш, що будь-яка точка на цьому шляху є точкою просвітлення. Зупинись у будь-якій точці, і це буде воно. Все вже так. Кожен твій рух, кожен рух думки, все вже так. Коли розум каже «все вже так», він помирає. І усвідомлення засвідчується саме в цьому помиранні, ані в намаганні відчути усвідомлення.
Угу. Ну так, правильно, відчути усвідомлення неможливо, тому що він тоді воно стає об'єктом. Значить, це вже не усвідомлення.
Угу. Так.
Відчути його, значить, ніяк неможливо.
Да, значить, зробити з нього об'єкт сприйняття черговий. Тепер, коли ти це знаєш, що тобі слід робити?
Не намагатися відчути усвідомлення.
Нічого. Нічого тобі не слід робити. Ти і є усвідомленням. Ти і є тим незбагненним.
Тебе неможливо описати нічим. Ти не маєш форми, імені. Ти ніколи не народжувався і ніколи не помреш. Навіть не намагайся це відчути, тому що це і є ти.
<laughs>
Хто буде намагатися відчути? Всі відчуття вже після тебе йдуть, як дим від вогню.
Так,
Розумієш, як дим від вогню. Це не відчуття.
ні, не відчуття.
Це і не розум, і не відчуття. Неможливо відчути того, хто відчуває. І це звільняє тебе від намагання пізнати себе. От куди не подивишся, нікого окрім себе і не знайдеш. Тому що це ти дивишся, це ти відчуваєш. Це повністю залежить від суб'єкта. От чого ми шукаємо насправді?
Об'єкт. Ми шукаємо об'єкт і думаємо, що цей об'єкт можна досягнути. Ходимо по кімнаті. Де я, де я, де тут я, де тут я? Я ходжу по кімнаті і шукаю себе. А вот он тут.
Ну ти сама кімната, розумієш, ти сама кімната, в якій ти ходиш і шукаєш себе. Це і є єдність. Тут нема чого з ким з'єднувати. Єдність – це коли немає більше того, що потребує з'єднання. От ти дивишся через вікно на дерева.
Так.
Це єдність. Деревам не слід з'єднуватися з твоїм тілом. Це і є єдність. Це одне тіло. Лівому вуху з правим вухом не слід з'єднуватися. Відстань між ними – це єдність цього тіла. Кого ти шукаєш, коли всюди ти? Відстань між предметами і об'єктами не руйнують єдність. Вони її стверджують. Сонце знаходиться на відстані певній від землі, місяць знаходиться на певній відстані від землі і сонця, і це єдність. Їм не слід змішуватися для того, щоб відчути єдність. Це вже єдність. З яким об'єктом ми хочемо з'єднатися? Вже все знайдено, вже все реалізовано, вже все проявлено, вже все просвітлено.
Все вже так. Лише той, хто вважає себе окремим, хоче з чимось з'єднатися. Той, хто не вважає себе окремим, не має в цьому потреби, тому що він бачить єдність всього. Те, чим ти займаєшся, це усвідомлення. Коли ти чимось не займаєшся, це усвідомлення. Коли ти усвідомлюєш, це усвідомлення. Коли ти нібито не усвідомлюєш, це усвідомлення. Твоє запитання – це усвідомлення. Будь-яка відповідь на твоє запитання – це усвідомлення. Всі твої тривоги – це усвідомлення. Всі твої радості – це теж усвідомлення. Твій друг – це усвідомлення. Твій ворог – це усвідомлення. Просто розум хоче ніштяків.
Да, постійно хоче.
І це теж усвідомлення. Тому хотіти або не хотіти не від тебе залежить. Ось тобі і відповідь на питання, чим відрізняється людина, яка практикує усвідомлення, від тої, яка не практикує. Нічим. Просто так відбувається. Просто одна практикує, а інша не практикує. І в цьому немає проблеми. Для усвідомлення це нічого не значить. Людина не може стати вище через те, що вона цікавиться такою темою. Вона нічого не досягне все одно, вона досягне лише зникнення цієї особистості як чогось окремого. От і все. Тому адвайта – це лише питання часу. Ми всі прийдемо до цього. Ми не можемо до цього не прийти. Просто у кожного свої віражі на цьому шляху. Людина, яка перебуває в якихось таких станах дивних, має якісь проблеми.
Угу.
Насправді, це її духовна практика на той момент. Все в цьому житті є духовною практикою. Немає поганих і хороших людей. Немає знаючих, незнаючих, вищих, нижчих. Це тільки розум хоче стати, ствердити себе як так, нібито я чогось досягнув.
Привласники.
І його мотив – це, якщо розгледіти так чесно, його мотив – це просто бачення наприкінці медальки.
Угу. Медалька точно.
А її не буде.